Надо им бросить спасательный.
Да, а то еще утопится. Особенно вот эта, которая на кругу сидит.
Віка, а де чайки? А хто це каже кряк? Давай подивимось разом. Де вони всі? Вон якісь чорні пташки ходять.
Це ж воно.
Вон якісь білі пташки ходять. Білі сидять. О, чайки співають. По озеру плавають і співають. Білі, чорні, ще білі. О, чайка, бачиш, табличку охороняє. На табличці написано щось не робити, і чайка її табличку цю охороняє. Там чайка стіл охороняє. О, це Віктор. Віктор тут щось охороняє. Поїв і мерзне.
Охороняю. Охороняю я.
Обід охороняєш.
Обід охороняю.
Покажи, де обід.
Обід тут обід. Отут обід.
Віка, а твій обід де? Віка? Віка, скажи, де твій обід? Ти взагалі обідала? Віка обідала? Пташки займають всю увагу. Всю Вікину увагу займають пташки. Кажи, Віка, до побачення. Кажи мені до побачення. До побачення. До побачення. До побачення. До побачення. До побачення.